Ну і ми продовжуємо випуск. Бібліотека на залізниці. Книголюбам, які оберуть маршрут Київ-Варшава, пощастило. Тепер у потягах цього напрямку працюватимуть бібліотеки. Культурний проект «Книжкові мандри» – це спільна ініціатива Південно-Західної залізниці і Польського інституту в Києві.
Кожен пасажир, який буде їхати в напрямку Варшави до двадцять п'ятого січня, матиме змогу безкоштовно почитати книги польських та українських письменників. І це не популярне чтиво, а серйозна інтелектуальна література. Автори книжок – лауреати престижної премії імені Джозефа Конрада Коженовського. На власні очі ці надбання бачила Віта Прокопчук. А от чи читала? Давайте запитаємо. Віто, добрий вечір тобі. Чи вдалося тобі щось почитати?
На жаль, не вдалося прочитати, але вдалося лише переглянути, які автори були представлені та які книги залишалися у спальних вагонах цих трьох, цих трьох поїздів, цього поїзду, <laughs> перепрошую, в напрямку Польщі. Отже, залізничники вирішили зробити пасажирам спальних вагонів, що прямують у Польщу, найкращий подарунок, і це книга. Тепер, кажуть, час поїздки можуть використати доцільно, а головне – корисно. У кожному з трьох вагонів по півсотні книг. Твори відомих українських письменників – це Сергія Жадана, Тараса Прохаська, Наталки Сняданко і Тані Малярчук. Вони представлені у кожному купе. Серед книг також польські видання, перекладені, перекладені українською мовою, польський часопис, такий як «Критика», який дає змогу дізнатися про стан сучасної літератури наших сусідів. Користуватися книгами можна безкоштовно від сьогодні і до двадцять п'ятого січня. Новинку ініціював Польський інститут у Києві. Вона розрахована на місяць. Якщо традиція приживеться, кажуть, бібліотеку планують розширити. Директор Польського інституту в Києві Ярослав Годун каже, мета проєкту – розширити горизонти знань та познайомити пасажирів з творами молодих письменників. Цікаво, що чотирьох українських письменників, яких представили у спальних вагонах, є лауреатами премії імені Джозефа Конрада Коженьовського. Це відзнака за аналогією Нобелівської премії. Але не за конкретний літературний твір, а за послідовну реалізацію творчого шляху, інноваційної системи і ламання певних стереотипів. Вона заснована дві тисячі сьомого року Польським інститутом у Києві.
Ну, я думаю, що це, по-перше, необичний такий якийсь прояв просування української і європейської культури. Думаю, для людей, які будуть подорожувати цим потягом, буде відкриттям, що можна взяти книжку, а можна навіть для себе відкрити цих авторів, які вони бачили тільки десь по телебаченню.
Пасажири нам сьогодні розповіли, що проект їм дуже сподобався. Він досить цікавий, а головне – безкоштовний. Молодь віддала ж перевагу розважальній літературі, а от люди старшого віку з задоволенням почитали щось про політику або, або про останні події з Майдану Незалежності.
Подобається ця ідея, тому що їдеш багато часу і не знаєш, чим себе зайняти, а тут безкоштовно і почитаєш. Певно, читала щось смішне <laughs> або щось наукове.
Я не знаю, я не можу відповісти на це питання.
Ну, що б ви тут почитали?
Я ще не цікавився, який там зміст, але мені б хотілося б про політику, про, про ті події, які відбуваються в Києві на Майдані Незалежності. А я якраз звідти їду. Якщо там знайду,
Заступник начальника Південно-Західної залізниці Сергій Горолей проект підтримує. На його думку, це покращить сервіс і сприятиме розвитку вітчизняній літературі. До того ж, акція на ціну білету не впливає, каже, оскільки шлях довгий, бібліотека сама запрошує до читання. Купити книгу можна лише поза межами вагону. Навіть якщо будуть крадіжки, пан Горелей не тужитиме, адже акція гуманітарна і, звісно, стежитимуть, щоб книги залишалися на місці у відповідному вигляді. Мета заходу, каже, долучити людей до читання книг.
Почему на это идем? С одной стороны, это будет являться сюрпризом для пассажира, который будет ехать в поезде, такое получит удовольствие соприкоснуться с культурой украинским, украинских наших <clears throat> писателей. С другой стороны, мы понимаем, что мы, в том числе и мы, пропагандируем отечественную литературу и способствуем ее развитию.
Також пан Сергій зазначив, що у перспективі у них створення книжкових магазинів, які поширені у всьому світу. Кожен матиме змогу придбати класичні твори, фантастику, зарубіжну та інші. А от щодо крадіжок у вагонах, то що є цікавим, що в Великій Британії за кількістю крадіжок, наприклад, визначають популярність автора.